Ви на каналі fursata. Сьогодні ми будемо з вами робити огляд трьох доставок суші у місті Харків. На мою думку, це одна з найкращих доставок у Харкові. Дуже смачні суші. Рекомендую спробувати. А зараз покажу вам, що є всередині в моєму замовленні.
Суши? Ну, конечно, суши. Ну, что ж мы не знаем. А слышь, а вот тут это, деревяшечки какие-то. Палочки. Чего сделать? Разломать. Сейчас. Вот. Ух ты.
Neuro Fusion Set. Можете подивитися зараз, з чого він складається, як він виглядає на сайті під час замовлення. Також хочу вам сказати, що наступні доставки, які я буду оформлювати на сайтах, я буду намагатися купувати майже один і той самий сет, щоб можна було порівняти, який буде краще. Ось так виглядає моє замовлення. Ось такий рол Філадельфія. Останнім часом у цій доставці дуже мало кладуть васабі. Чому так, я не розумію. Я вже замовляю не вперше, та завжди васабі якось, маловато, як на мене. А ось з імбирем все навпаки. Його багато. Якщо робиш замовлення на 350 гривень, вам дають ось такий рол у подарунок. Ось те, що було в мене в замовленні. Це рол з крабом. Тож спробуємо усі ці суші та здогадаємось, яка смачніша.
Скажи Полиночке, что когда я их жарила, столько масла впитывают, пол бутылки ушло.
Тепер роздивимося суші з золотої рибки. Цей сет коштує стільки ж, скільки і в рисі, 565 гривень. Там трошки був дешевший, але я намагався вибрати, щоб вони були більш-менш однакові. Отже, як бачимо, цей лосось якийсь блідий, цей більш помаранчевий. Не дуже охайно скручений рол. Доставка була більше 2 годин. Два соєвих соуси в комплекті, але вони не повні, їх дуже мало. Васабі.
Теж якось маленько. Імбир білий, не рожевий. Чомусь ще додали соус унагі, не знаю, куди його додати. Як бачимо, у цій доставці немає ніяких подарунків. Те, що я замовив, те мені і прийшло. Не було жодного додаткового ролу чи чогось смачного у подарунок. Тому золоту рибку я б вам не рекомендував. Доставка дуже довга, кур'єри неприємні. Виглядає це не дуже смачно, неохайні роли, ціна не дуже приємна, мало соусів, соєвих соусів не дуже багато.
Суши кушать сырыми? Ага, не, ну что ж, мы знаем, конечно, что сырыми.
Я ж тебе говорила, а ты рыба, рыба.
Отже, друзі, давайте зробимо ще одне замовлення на сайті Суші Папа. Спробуємо ці суші, можливо, вони ще смачніші, ніж ті, що в нас вже були на тесті. Я буду намагатися вибрати такий самий сет, як в мене був, до 550 гривень. Але, як бачите, на цьому сайті доставка не входить у вартість самих суші. В моєму випадку вона коштує 60 гривень додатково. Як бачите, на цьому сайті теж є подарунок. Щочетверга тут роздають рол Філа Чіз з лососем гриль. Як бачите, тут у нас доставка вже більш брендована. Одразу нам показують, де наш подарунок. Все в красивих картонних коробках. Соєвий соус та васабі теж брендовані. Так виглядає наш сет. Нагадую, він називається сет Філа Драйв. На цьому тижні він сет тижня. Все дуже охайно виглядає. Доставка дуже швидка. До мене привезли моє замовлення за півгодини. Це подарунковий рол. Отже, я вважаю, що Суші Папа та доставка Рис майже на одному і тому самому рівні. Тому я би рекомендував замовляти саме ці дві. Золота рибка мені дуже не сподобалася. Неприємні кур'єри, несмачні суші, немає ніяких бонусів та подарунків. Які доставки у Харкові для вас цікаві, що би ви хотіли побачити? Дякую, що були зі мною. Харків незламний, ми обов'язково переможемо. Та до нових зустрічей!
Ну давай, давай, ладно, давай это. О, за японскую кухню.
Будем так уж.